Гостро піднімала питання ще в дві тисячі шостому році. Не один раз на загальноміських заходах це питання звучало з уст активістів, освітян, медиків, військових, громадських діячів. Було мрією Героя Небесної Сотні, Героя України Сергія Михайловича Бондарчука. За ініціативою нині покійного представника Народного руху України Кривенчука Анатолія Івановича з дві тисячі сьомого року розпочався збір коштів на виготовлення пам'ятника. Я хочу зараз найщиріше подякувати усім трудовим колективам міста, громадським організаціям, бізнесу за підтримку. Майже кожен колектив, кожна організація несли свій одноденний заробіток. Багато старокостянтинівців одного